Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України». Peter Novochekhov із вами, і це програма від дев'ятнадцятого серпня. Ми продовжуємо читати послання апостола Павла до римлян. Сьогодні четвертий розділ. У попередньому третьому розділі апостол Павло стверджував, що закон Мойсея не дає юдеям жодних переваг перед іншими народами, крім того великого привілея, що їм довірено Боже Слово, яке зараз ми знаємо як Старий Завіт Біблії. Але оскільки юдеї, незважаючи на знання Божого Слова, незважаючи на наявні заповіді закону Божого, порушували і порушують їх, як і всі інші люди, і є грішниками, так само, як і інші народи, то Бог дарував людям спасіння не через виконання заповідей закону, бо немає на землі жодної людини, яка б їх виконувала, бездоганно б виконувала їх, а через віру у Ісуса Христа. Як написав у третьому розділі апостол, нині ж незалежно від закону виявилася Божа праведність через віру в Ісуса Христа. Продовжуючи тему, тут у четвертому розділі Павло, спираючись знову ж таки на писання Старого Завіту, а у, ці, у часи Павла лише такі були книги Біблії, він доводить, що виправдання перед Богом вірою передує закону Мойсея. Ну і справді, прабатько усіх євреїв Авраам жив за сотні років до Мойсея, але про нього Боже Слово свідчить, що він таки виправдався перед Богом. Яким чином? Законом? Ще немає закону Мойсея. Він повірив Богові, що той виконує свої обіцянки. Авраам був дуже старий. Його дружина Сара була вже нездатна завагітніти, не кажучи вже про те, що впродовж всього життя вона була неплідна. Отже, дивлячись по-людськи, вони не мали жодного шансу народити свою першу дитину. Але оскільки Бог пообіцяв Авраамові, що той стане засновником великого народу і навіть багатьох народів, Авраам повірив Богу всупереч усім обставинам. І оцю віру Бог зарахував Авраамові за праведність. Отже, пише Павло, є два шляхи стати праведним перед Богом. Добре відомий юдеям та, власне, і всім іншим народам, це шлях виконання заповідей Божого закону.
І другий шлях – це віра. Перший шлях здається найприроднішим. Намагайся робити добро, і Бог зарахує це тобі у праведність. У це вірить, вірить більшість людей на землі. Але проблема тут полягає в тому, що на землі немає жодної людини, яка б постійно робила добро. Тобто цей шлях не для нас, звичайних грішних людей. Ну і зауважимо, що інших людей то взагалі на землі й нема. Усі є грішними, звичайними і не виконують Божих заповідей. Ситуація тут безнадійна. Тоді Божий Син прийшов на землю, взяв на себе всі людські провини і вмер за наші гріхи. І те, що раніше робило нас неприйнятними Богом, Ісус видалив. Сьогодні залишається лише одна перешкода між нами і Богом. Це наше власне невір'я. Якщо ж ми повіримо, що Ісус вмер за наші переступи і воскрес для нашого виправдання, праведність Христа зараховується і нам. І заради Божого Сина Бог Отець приймає нас як своїх дітей. Слухаймо четвертий розділ послання апостола Павла до Римлян. Послання апостола Павла до Римлян, розділ четвертий. Що, скажемо, здобув Авраам, наш прабатько, за тілом? Якщо Авраам оправдався ділами, то він має похвалу, але не перед Богом. Бо що каже Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. А тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдує нечестивого, віра його зараховується за праведність. Давид також називає блаженною ту людину, якій Бог зараховує праведність незалежно від діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. Отже, чи це блаженство є лише щодо обрізання, чи також і щодо необрізання? Ми кажемо, що Авраамові віра зарахована за праведність. Але як зарахована? Тоді, коли він був обрізаний, чи коли був не обрізаний? Не після обрізання, а до обрізання. А знак обрізання він одержав як печать праведності через віру, що її мав ще до обрізання, щоби йому бути батьком усіх віруючих, які не обрізані, аби і їм це було зараховано за праведність, щоб так само бути й батьком обрізаних. Не тільки тих, які обрізані, але й тих, хто йде слідами віри, яку ще, будучи необрізаним, мав наш батько Авраам.
Адже не за законом дано обітницю Авраамові та його нащадкам, що він стане спадкоємцем світу, а через праведність віри. Бо якщо ті, хто від закону спадкоємці, тоді віра втрачає силу, а обітниця скасовується. Адже закон спричиняє гнів, а де немає закону, там немає й переступу. Через це обітниця, щоб вона була з благодаті, аби бути непорушною для всіх нащадків, є з віри. І не тільки для того, хто від закону, а й для того, хто є з віри Авраама, який для нас усіх є батьком. Як ото написано, «Я настановив тебе батьком багатьох народів», перед Богом, у якого він повірив, який оживляє мертвих та називає те, що не існує, як існуюче. Він, усупереч сподіванню, повірив надії, що стане батьком багатьох народів, згідно зі сказаним. Таким буде твоє потомство. Він не ослаб у вірі і не вважав свого тіла, хоча мав майже сто років змертвілим, як і змертвілою утробу Сари. Він не мав сумніву і недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богові, і був впевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв. Тому й зараховано йому це за праведність. Та не було написано тільки для нього одного те, що зараховано йому, але й для нас, бо має бути зараховано й нам, що віримо в того, хто воскресив Господа нашого Ісуса з мертвих, який був виданий за наші переступи й воскрес для нашого оправдання. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для Нової України. Це щоденне читання Біблії. Сьогодні ми читали послання апостола Павла до Римлян, четвертий розділ. Це програма від дев'ятнадцятого серпня. Я, Петро Новочех, із вами. Як і кожного дня, благослови усіх нас Господь і Україну. До побачення, до перемоги.